дев'ять днів, як біткоін знаходиться на історичних максимумах і дає можливість альткоїнам рости. Що буде далі? Чи є шанс біткоїну здійснити ще одну хвилю росту без глибокої і затяжної корекції перед цим? Що далі ми думаємо по ефіріуму? І чи є шанс, що альти ще не достріляли, не доробили свої хвилі росту і протягом липня та серпня зроблять ще непогані ікси? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми подивимося, як же виглядає наш ринок, чому, на нашу думку, зараз максимально історичний момент, який треба контролювати, особливо свої прибутки по лонг-позиціях, коли їх варто закривати і коли чекати нові можливості купляти крипту по хороших цінах. Сьогодні ми поговоримо про біткоін і ефіріум, а в п'ятницю, двадцять п'ятого липня о двадцятій нуль нуль, ми проведемо стрім для того, щоб проаналізувати криптовалюти, які цікавлять саме вас. Для того, щоб відвідати цей стрім, потрібно всього-навсього зареєструватись і верифікуватися на біржі O K X. Зробили? Пишіть нам приватні повідомлення, і ми додамо вас до нашого стріму. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з місячного таймфрейму по біткоїну, тому що зараз воістину історичний момент. Бачимо, що липень непогано почався, непогано проходить, тому що оновились історичні максимуми, і все залежить від того, як саме липень закриється. Якщо ціна біткоїна закриється вище ста десяти тисяч доларів і не утворить ось таку неприємну шпильку після оновлення історичних максимумів, всі шанси на продовження росту біткоїна в серпні, у вересні будуть. Якщо подивитися на місячний таймфрейм, намалювати ось такий імпровізований білий канал росту біткоїна, то по суті видно, що з двадцять третього року, з січня, ціна біткоїна не перетинала ось цю е, нижню трендову лінію. І зараз, правда, трошки занепадає е, ріст, покупцям стає все складніше оновлювати максимуми, тому е, якщо дійсно біткоін має продовжувати рости, то в липні, в серпні ціна біткоїна має пришвидшувати свій ріст. Якщо ж цього пришвидшення не станеться і орієнтовно з діапазону ста двадцяти трьох тисяч доларів, е, давайте його відмітимо, щоб розуміти, де він знаходиться, сто двадцять три, навіть там сто, до ста тридцяти навіть допускаємо, що може бути ще якесь оновлення максимумів, але якщо місячна свічка закриється нижче даного фіолетового діапазону, то це вже будуть конкретні ознаки заповільнення тренду, слабкості покупців і ймовірного розвороту. І основним сигналом такого сценарію буде якраз таки закриття липневої свічки нижче діапазону ста десяти тисяч доларів. Тому для продовження тренду росту покупцям не можна перепочивати, не можна робити глибокі корекції і продовжувати пхати ціну ось в цьому не дуже сильному локальному тренді росту. Це, до речі, тижневий таймфрейм, і вже можна порівняти, яка е, була локальна хвиля росту протягом вересня двадцять четвертого року, так, після якої пішла ось така корекція, і наскільки слабко виглядає біткоін саме зараз. Проте є певні нюанси, які стосуються домінування біткоїна, про які ми зараз поговоримо трішки пізніше. На тижневому таймфреймі можна побачити, що попередня тижнева свічка закрилася не надто впевнено для продовження росту, Продавці, по суті, зупинили ріст, об'єми торгів були трішки більші, ніж протягом попереднього тижня. Проте новий тиждень торгів почався з росту, і шанс продовжити ріст і оновити максимум попередньої тижневої свічки досить високий, тому що хоч і продавці зупинили ріст, проте вони не докладають ніяких зусиль, щоб агресивно тиснути на ринок. Просто лімітні ордери були встановлені для того, щоб трохи призупинити ріст. На даному таймфреймі можна чітко виділити діапазон сто п'ятнадцять — сто шістнадцять тисяч доларів, вище якого ціна біткоїна зараз намагається закріпитися і продовжувати рости. Тобто, якщо навіть трошечки менше таймфрейм відкрити, дванадцятигодинний, і провести дві ось такі от лінії, тут чітко видно, що у нас утворився консолідаційний трикутник. Відповідно, якщо ціна вийде вверх з даного трикутника, то, по суті, покупці вправились зі своєю місією і е, втримали діапазон сто шістнадцять для того, щоб продовжувати ріст. Якщо ж цього трикутника ціна вийде нижче, тобто проб'є діапазон сто шістнадцять тисяч доларів, то швидше за все після ретесту даного трикутника ми підемо до діапазону сто десять тисяч доларів. Тому, на нашу думку, зараз по біткоїну є всі шанси здійснити ще одну локальну хвилю росту, можливо, навіть е- оновити локальні максимуми вище ста двадцяти одної тисячі доларів. Тут, правда, не зрозуміло, що може статися. Після локального оновлення цих максимумів ціна біткоїна може різко обвалитися, е- тому що це цікава зона для шорт-гравців, для входу в позицію. Так? Відповідно, тут низькі ризики при вході, відповідно, досить непогано ризикувати і залітати по таких цінах. І чи будуть тримати міцно діапазон сто шістнадцять тисяч доларів знову, тут вже питання. Проте шанс на продовження такого росту досить високий, і про це нам говорить не тільки ціна біткоїна, але і графік домінування ю ес ді ти. Якщо відкрити його на... Давайте почнемо теж з великих таймфреймів. Заберемо поки що малюночки. Тут, в принципі, схематично і так видно, що домінування ю ес ді ти, в принципі, рухається в консолідації з лютого двадцять четвертого року. Домінування ю ес ді ти показує, наскільки крипта готова рости або падати. Коли домінування ю ес ді ти падає, це означає, що крипта в даний момент росте. Це якщо дуже просто. І ми бачимо, що зараз, по суті, показник доходить до своїх нижніх меж консолідації. Ми поки що не розглядаємо максимально позитивний сценарій, що домінування ю ес ді ти пробиває цю консолідацію вниз, по суті, річну консолідацію продовжує активно падати, десь там до два і шість відсотка. Поки що ми таких мрій не ставимо, торгуємо максимально консервативно і думаємо, що діапазон три і сім відсотка, до якого ще трішки залишилося падати, зможе зупинити падіння домінування ю ес ді ти, і тоді почнеться корекція на ринку. Тут чітко видно, що ще локально, наприклад, відкриємо денки, так, бачимо, що локально навіть на денках ще є перспектива продовження падіння, хоч вже і гальмують падіння домінування ю ес ді ти. Бачите, що немає такого активного легкого імпульсу, постійно йдуть якісь відскоки вверх.
Тому ми розуміємо, що ще фінальний імпульс росту крипти має великі шанси відбутися, а далі варто починати трохи фіксувати саме альткоїни в першу чергу. Якщо подивитися домінування біткоїна, це тільки підтверджує наші слова, тому що давно не було вже такого падіння. Востаннє таке падіння було в листопаді двадцять четвертого. Зараз домінування ю ес ді ти доходить до відмітки шістдесят відсотків, по суті, там, де воно було в лютому двадцять п'ятого року. І на нашу думку, як ця відмітка оновиться, домінування ю ес ді ти розпочне свою корекцію вверх. А це означатиме, що капітал знову почне переходити з альткоїнів в біткоін. Ну, е, щонайменше швидше капітал буде з альткоїнів виходити, ніж з біткоїна. Можливо, ринок буде активно падати і все буде йти в ю ес ді ти, в стейблкоїни, але факт того, що біткоін буде впевненіше триматися під час такого падіння, на нашу думку, очевидний. Тому варто ставити собі сигнали, коли домінування біткоїна досягне відмітки шістдесят відсотків, а домінування ю ес ді ти досягне відмітки три і сім відсотків, хоча б частково зафіксувати свій прибуток по лонг-позиціях по альткоїнах. В момент, коли крипта активно росте, на ринок криптовалют приходять нові люди і дуже розчаровуються, коли купують крипту на максимумах. Якщо ви не хочете бути в їхньому числі, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми робимо щоденний огляд ринку криптовалют, а також ділимось своїми потенційними середньостроковими трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Якщо дивитися капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефіріуму, по суті, вона відпрацювала цілі, які ми собі ставили, дійшла до діапазону одного трильйону доларів і зараз його ретестить. Шанс, що цей діа-, від цього діапазону піде відкат вниз, дуже високий. По суті, саме даний діапазон один трильйон доларів втримав капіталізацію альткоїнів і не дозволив їй продовжити рости в грудні і потім повторно в січні двадцять п'ятого року. Тому ми думаємо, що хоча б легенький відкат даного діапазону може статися, і саме цей відкат дасть можливість підкупити альти вже зі спробою пробиття даної консолідації вверх. Якщо станеться така ситуація, що один трильйон доларів проб'ється по капіталізації альткоїнів вверх, ну тоді потрібно буде заходити на менших таймфреймах на локальній корекції. Проте подивіться, як зараз росте капіталізація. І тут дуже напрошується хоча б локальна корекція. Давайте ще раз подивимося на графік домінування ю ес ді ти і подивимось, доки може бути локальна корекція і що би стало сигналом. О, тобто тут навіть вже у нас є відмічена та зона, яка не була затещена в попередні дні. І зараз, якщо ми побачимо локальну корекцію до відмітки чотири і чотири відсотки, це буде сигнал на покупку альтів, на покупку біткоїна з ціллю ще одною хвилею росту ринку. Шанс на локальну корекцію ринку зараз зовсім не говорить про те, що відкривати шорт-позицію це дуже надійно. Так, ми показали, що домінування біткоїна в найближчій перспективі може знову почати рости, але поки воно ще не затестило відмітку шістдесят відсотків, малоліквідні альткоїни можуть спокійно рости, і це зовсім не вплине сильно на ринок. Тому поки краще дочекатися першої хвилі падіння і на локальному відскоці, коли вже буде видно, наскільки це сильна хвиля падіння, чи це, можливо, якась невеличка корекція, яка просто зажене шорт-гравців у позиції і потім знову почне ліквідувати, як це вже було в попередні рази. Після якоїсь такої події вже краще впевненіше дивитися на відкриття шорт-позицій. Тепер декілька слів про ефіріум, тому що саме ця криптовалюта зараз є локомотивом на ринку криптовалют. На тижневому таймфреймі е, видно, що ефір потрохи доходить до важливої е, консолідації, яка була ще в березні двадцять четвертого року е, сформована. Верніше, вона почала формуватися, і певний час тут ефір в парі до бітка знаходився. Попередня тижнева свічка показує нам те, що продовжити ріст ефіріуму протягом цього тижня – це дуже висока ймовірність, тому що попередня свічка закрилася фактично повнотілою, можливо, і навіть повнотілою. І щонайменше затестити важливий діапазон, а це ще плюс двадцять-тридцять відсотків по ефіріуму цього тижня, цього чи наступного, але в принципі перспективи росту є. Це підтверджує теж нашу теорію, що є ще останні імпульси росту, шанси на такі імпульси росту. І якщо подивитися ефір в парі до ю ес ді ти, то ми знаходимося біля максимумів двадцять четвертого року, і двадцять-тридцять відсотків росту це буде приблизно у діапазоні п'яти тисяч доларів, чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів. Тому на локальних відскоках, якщо корекція по ефіріуму, наприклад, станеться, це в нас шестигодинний таймфрейм, якщо станеться корекція по ефіру приблизно в діапазон три тисячі чотириста — три тисячі триста, то це буде хороший шанс підкупити цю криптовалюту. Бачимо, що зараз у нас є певна слабкість покупців, локальні максимуми оновлюються все слабше і слабше, і давно не було хоч якоїсь корекції на менших таймфреймах. І саме діапазон три тисячі чотириста — три тисячі триста – це той діапазон, який покаже, наскільки міцний ефір і чи тут далі готові тримати ціну покупці. Якщо готові, з даного діапазону ми будемо бачити продовження росту і вже оновлення історичних максимумів. На даному таймфреймі тут чітко видно, що починаючи з ціни три тисячі триста доларів, на великих об'ємах ефір вже почав рости не так впевнено. Тобто тих чотирнадцять відсотків росту ефіріуму давалися дуже великими зусиллями. Тому затестити якраз діапазон три тисячі триста – це саме те, щоб зрозуміти, чи є ще сила у покупців тримати ефір, і якщо вона є, ласкаво просимо на історичні максимуми. Отож, підсумки. В даний момент ми віримо, що е, альта і біткоін мають ще одну хвилю росту, щонайменше реалізувати. Проте є шанс, що перед цією хвилею росту відбудеться певна корекція. Е, показники по цій корекції – це е, по біткоїну діапазон сто п'ятнадцять — сто шістнадцять тисяч доларів. По альткоїнах тут треба дивитися домінування бітка, яке повинно, до речі, ми не подивились на корекції, піднятися не вище шістдесяти двох відсотків приблизно, так, а домінування ю ес ді ти не вище, ніж чотири і чотири відсотки. І якщо ці показники втримуються, це ідеальний сигнал для входу в позиції по альткоїнах на ще одну хвилю росту. А коли показник домінування біткоїна досягне відмітки шістдесят відсотків, а домінування ю ес ді ти близько три і сім — три і вісім, ми б рекомендували фіксувати прибутки по альткоїнах, по лонг-позиціях, тому що далі консолідація глобальна може продовжитися і ми можемо відчути нову хвилю падіння досить різко і досить швидко. В наступному відео ми розберемо основні ознаки альтсезону, чи зараз настав цей довгоочікуваний альтсезон чи ні, як виглядали альтсезони в попередніх роках і як правильно заробляти на такому понятті, як альтсезон. І якщо вам цікава така тема, тисніть вподобайку, пишіть коментар про це, і наступне відео вийде саме на цю тему. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.